Дівчина заводить цуцика, і цуцик виявляється трусливий. Вони гуляють, багато людей хоче погладити цього цуцика, бо він дуже симпатичний, тягнуть руки. Цуцику не подобається, він відходить, затискає хвостика. Дівчинці незручно сказати, щоб не чіпали її собаку. І вона просто каже, ну він маленький, чекає, поки переросте. Цуцик підростає і починає кидатись на людей, які підходять занадто близько. А потім починає кидатись на людей, які йдуть, в принципі, на достатньо великій відстані. Чому так відбулось? Бо цуцик трусливий розуміє, що його людина не здатна його захистити, не здатна зробити так, щоб людина, яку він боїться, не підійшов до цього цуцика і починає себе захищати самостійно. З трусливим собачкою ви маєте забути про те, що вам якось незручно сказати чужим людям, що його чіпати не можна, і бути захисником свого собаки, соціалізувати його, працювати зі страхами поступово. Але ні в якому разі не чекати, що він переросте. Він не переросте, він просто почне захищати себе самостійно.